Добрий день, друзі хороші! Поспішала я в садок через пороші, через гори і долини. Поспішала я до вас на гостини. Але чом же з нами з усіма дітвори іще нема? Мій дзвіночку, виручай, дітвору у зал скликай.
Ми тихенько зайшли в зал такий святковий, ніби в ліс чарівний, дивний, казковий. А зима, а зима нам розкаже казочку, де добро, як завжди, переможе зло. І ключів чарівних принесе нам в'язочку від дверей, де живуть радість і тепло. Вже малює мороз на вікні картинки, і герої казок всі біля ялинки. А зима, а зима нам розкаже казочку, де добро, як завжди, переможе зло.
Зима білосніжна, чарівна, з неба падає сніжок на маленьких діточок. За вікном мітянці зики і сідав на вікні, він танцюв пухнарий і співав нам пісні. Через поле, через ліс, з пагорбка до виску, подарунків зайчик віз діткам на ялинку. Сніжинки на поле, і свята, свята, за снігопад.
Новий рік іде вола у червоних чобітках. Сяють ясними вогнями і ялинки по хатах.
Сніжинки до дерева на будинки, коли на полях біля біля на земля.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, гарно вмієте співати, а я зима білолиця, чарівниця та ще й вітівниця. Буду я вас чарувати, білим снігом посипати.
Вибігли малята на сніжок гуляти, бігають, стрибають, зимоньку гукають.
Стрибай, зайчик.
Раптом сніжна ковдра впала, наших діток заховала. Зимонько, поспішай, наших діток відшукай. Я іду, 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 скоро діток я знайду. Де ж мої малята? Ось ми!
Раптом сніжна ковдра впала, наших діток заховала. Зимонько, поспішай, наших діток відшукай. Я іду, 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 скоро діток я знайду. Де ж мої малята? Ось ми!
Молодці, малята, гарно вмієте ви грати. Скажіть мені, будь ласка, чомусь наша ялиночка не горить? А яке ж свято без новорічної ялинки, так? Так, звісно. Давайте ми спробуємо разом її засвітити. Скажемо чарівні слова. Скажемо?
Так, скажемо.
Повторюйте за мною. Один, два, три. Ялиночко, світи! Ой, не засвітила ялиночка свої вогники. Давайте спробуємо ще раз. Спробуємо? Один, два, три. Ялиночко, світи! Малята, а я до нас на ялинку запросила гостей. А допоможе мені прокласти дорогу до нашого садочку чарівний сніжок-дружок. Ти котись, котись, сніжок, прокладай дорожку у садок, а я піду далі чарувати, землю снігом прикрашати. До побачення, малята! До побачення!
Запросила всіх звірят. Ти, ялиночко, гарна і вродлива, ти, ялиночко, новорічне диво. На галявці сміх лунає, всі танцюють хоровод круг.
Ялиночки кружляє лісовий увесь народ. Ти, ялиночко, гарна і вродлива, ти, ялиночко, новорічне диво. Хто танцює так завзято?
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я веселий білий зайчик. Так, я зайчик-пострибайчик. На вашу заячу вечірку поспішав я через ліс. А щоб свято було веселіше, лотерею вам приніс. Нині свято новорічне, буду з вами святкувати.
Увага, увага! Чекає нас усіх розвага. У лотереї новорічній чекають нас призи незвичні. Тож ми часу не гаємо, лотерею перемішаємо і сніжку виймаємо. Цифра номер 1. Ця сніжка незвична. Скажу вам по секрету, вона феєрична. Ця сніжка таночок нам дарує, і в залі нашім ніхто не засумує.
Ой, прийшла зима весела, снігом вкрила все підряд, і ялиночка до себе запросила всіх звірят. Ти, ялиночко, гарна і вродлива, ти, ялиночко, новорічне диво. На галявці сміх лунає, всі танцюють хоровод, круг ялиночки кружляє лісовий увесь народ. Ти, ялиночко, гарна і вродлива, ти, ялиночко, новорічне диво. Хто танцює так завзято, хто стрибає скік по скік, веселяться всі звірята, зустрічають Новий рік. Ти, ялиночко, гарна і вродлива, ти, ялиночко, новорічне диво.
Сніжку наступну витягаймо. Сніжка номер 5. Вона теж незвична. Поведе нас у казку новорічну, бо новорічний настає час. Малята, подивіться, а що це в мене тут? Я побачила під ялиночкою. Що це?
Ой, моя морквинка моя!
Це зайчик гуляв лісом і загубив морквинку. Ну, а ми часу не гаймо, морквинкою пограємо.
Рукавички одягай і у колі пострибай. Будуть рукавички кружляти, а ми дружно танцювати. Рукавички присідають, а ми ніжку виставляємо.
Зайчику, морквинку повернемо, добре? Лотерею перемішаємо, нову сніжку ми виймаємо. Сніжка номер 6. Ця сніжка теж незвична. Дарує вона вам гру незвичну. І відразу після тієї гри з'явиться настрій новорічний. Пограємось, малята? Пограємось. Ви знаєте, наша зима залишила в нас своїх помічників, сніговичків, Олафів. А вони дуже полюбляють їсти сніжки. Нагодуємо їх? Нагодуємо, так?
Один, два, три, почали!
А ми лотерею нашу знову перемішаємо і сніжку нову витягаємо. Ромчик, давай, давай, діставай сніжку. О, яка ж тут сніжка? Ой. Сніжка номер 2. Ця сніжка теж незвична, бо зараз свято новорічне. І від цього ми щасливі, бо чекаємо на диво. Ой, погляньте, це ж дзвіночки затанцюють у таночку. Давайте станемо разом у дзвіночки грати і Новий рік у гості закликати.
Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, у таночок, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, покружляти, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, біля вушка залюбки тихо задзвенів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, тихо задзвенів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, тихо задзвенів. Дзвоник гратись захотів і за спинку втік, потім знову задзвенів в ручках малюків. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, в ручках малюків. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, в ручках малюків. Дзвоники втомилися, більше не дзвенять, і тепер на килимі з дітками сидять. Баю-бай, баю-бай, з дітками сидять. Баю-бай, баю-бай, з дітками сидять.
Де сніжиночка підіймається, відразу диво відбувається. Ти, сніжинко, засвіти, наших діток звесели.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на носик опустились.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять, сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на животик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять, сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять, сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, і на землю опустились.
Чуєш дзвоники веселі? То вже поруч Новий рік. Трійці коник заїжджає знов до тебе на поріг.
Брязкотять підкови срібні по засніженій землі, кришталевим дзвоном линуть побажання золоті.
Перший крок зробив годинник. Ще 11, і ти поспішаєш загадати все, що хочеш у житті.
Ось знову Новий рік іде, хай щастя він вам принесе, міцне здоров'я подарує, хай радістю ваш дім панує.
Любов'ю хай серця живуть, тепло душі до вас ідуть. Хай мир і лад у вашій хаті будуть, хай завжди щирість вам приносять люди. З Новим роком!
Новим
Всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку. Зимова казка.
Ось у нас залишилась остання сніжка. Сніжка номер 3. Я знаю, що ця сніжка теж незвична. Вона дарує діткам подарунки новорічні.
На лижах, санках, на
Любите подарунки, малята?
Всі люблять подарунки.
Зайчик прийшов не сам, він з подаруночками до вас прийшов. Сідай, сідай, сідай,
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе. Сніжинки крутяться.
Веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі? Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо: ура!